Дай Боже, молодіж.
Дай Боже всім.
Прийшов до мене німець, їдемо зараз, бо мені треба на базар накуповувати їдзені, коротше, по закупи їдемо. Що?
А нащо їхати на базар? Їдемо в торговий центр.
А що ти там треба, по-перше, купа грошей, по-друге, там заблуджують тим торговим центрі.
Та не заблудишся, я тобі все покажу, все буде чітко, чого ти паришся?
Ні, їдемо на базар.
Та їдем, діда.
Ну ти мене будеш водив потім?
Буду.
Ну то тоді їдемо, куди то ми маємо їхати?
Туди аж за кільцевою, аж там далі.
То де, що ти там таке є?
Ашан.
Ой-о, Ашан їхати тримати в сумку грошей.
Діда, акції є файні.
Тебе послухати, кавалерка, та поїду, подивися, що в тім Ашані. Німей, але то той Ашан, то теж люди їздять, коли якісь весілля, балі якісь то там купують. Я буду їхати по дві палки кобаси, і ще щось буду наперед.
Ну та й там великий вибір, діду.
Вибір, на той вибір тримати в шуву, я з собою возив 1000 гривень, більше не брав.
<laughs> Що ти за 1000 гривень хочеш купити?
А що ти хотів? 1000 гривень, дві палки кобаси, макарону, хоч вуливи, та й хватає.
Ну та найдем, найдем то все.
Йди заправляй.
Та я правщик, діда.
Йди, я буду певно заправку 5 гривень давав. Давай йди, бігом, вище нього.
Да.
П'ятий мустанг глив того звіра. То спортивна машина, але мустанг. Знаєш, що німей? Я сім кавалерка за ким запаркував, я вже всій мокрий. Подивіться, що то машин, що то є машин, що ти дурний, та я привик по селі їхати. Дивіться, воно само їде, само підносить, музика грає.
Ну,
Купа людей, я ще в таким хні не їздив.
діда, молодіж тебе підтягне завжди на нормальну двіжу.
Німей, та то ще й заблудити можна, не знаю, яку то сторону йти, по що, де той перець болгарський?
Ну та що так? Зараз я тобі покажу, отам вот.
Точно? Ти зараз мене чую понаводиш, що ми вдома пустов тележку їдемо.
Во, тут вот.
Кавалерка, ви двічі, кого я тут злапав? Андрій, ти кого по тих Ашанах ходиш? Мама, знаєш, ти що волочиш?
А ти приїхав закупитися, каже.
Що-що? З чим як ти навіть без тележки? Двічі, добре, що кошельки має, доляри заробляє, то він тепер може то си кошувати, не малий?
Ну.
А вже того кавалерка трошки понакуповували, берсрака, мотика. Мій, то як вийде більше, ніж тисяч, решта все за все платиш ти.
Що це я тут твої треба старі, а не мені?
А певно я, бо ти мене завів, поняв?
Діда.
О, кавалерка, ще зустріли молодих підписників, які двічі, видите, молоді і заробляють гроші, видите? Міють фари в машинах, молодці, молодці.
Молодці.
Хочеш знимку? Бо їм заробили знимку, хто ще каже. Молодці, красавці. Що, кавалерка, того візь накупили, того понакупляли. Знаєш що?
Що?
Твій Ашан, я стратив 2500, за що, де ти мене завів?
То нормальна ціна, братела. То все по акції, діду.
Та? Може для вас, олігархів, то нормально, чи би бабки на базарі купив би то все за 700-800 гривень.
<laughs> Жаліти грошей не потрібно.
Та, знаєш що, ще би та сім'я мені якісь гроші давала, я зі свого карману маю пхати. Та, сідай, їдемо додому, бо тебе зараз шлях трафив. Я вже ніс не хочу, ні ти пекунків, ні ніс.
Добре, дід.
Ти би?
Треба було ще з якоюсь тьолочкою познайомитись.
Тьолочку, ти видиш, які тут ходять чикси, та вони ще на нас не дивляться, як на мале пиво.
Ну.
Що, німець, давай, йди додому, всі навозили, дякую, більше з тобою десь їздити.
Ай, братела. А чого?
Знаєш що, ти як десь заведеш, ти вічно.
Добре.
Давай, вечором прийдеш, вечором прийдеш. А ти, Андрію, що?
Ходи сюди. Закрий песок, щоб тебе не було видно. Ти йди додому.
Я зараз йду.
Не зараз, а вже мама переживає. Мама має до мене дзвонити, казала, що на сі волочі. Ти чого додому навіть не приходиш? Ти десь тижні машляєш? Ти хочеш якісь мутки залізти?
По роботі.
По роботі? Яка то робота, що вдома не треба ночувати, га?
Така робота.
Ти що, якийсь бандит? Ти що, десь по ночах злодій якийсь? Ти мені скажи. Що? Всі дивиш на мене, баран золоті ворота. Смішно? Вже щось хориш, вже всі смієш з мене. Що, Андрій, давай, теж йди додому, бо нема часу. Забери ті свої кока-коли, ті чилі, редбули. Коротше, все, будь здоров.
Давай.
Вечором прийдеш теж. Все, будь чемний, Андрій. Знову мені колега привіз м'ясо. Ті пси то м'ясо їдять, як хліб, розумієте? Одно за другим таку в день по два кулька треба давати, воно ж все голода. О. Зразу що, чи то як?
То все.
А, що, <laughs> ми що їдім ящику. Знову мушу платити, на зразу хліб. Розумієте, зараз нам треба гроші віддати. А то біля пельмені ставте. О. Зараз даю кістки, ви боже, то зараз будете. Вам на тиждень фаршу хватає. Це можна скорше пригодувати. О, так то зараз це то сюди, то до кухні сюди. О. То скільки то має бути?
4.
4. Так. Все, тримай. Все, подякував, щасливо. Все, на дзвінку. О. Так, 2, 4, 8. Так, то є. На здоров'я припрятати, хай сі прийде, хай забирає. Я переводчика таксиста наймів. Що в мене на зберігання? А я що? Камера хранення?